Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу Nissan Rogue дві тисячі сімнадцятого року випуску на надійному два і п'ять атмосферному двигуні. Автомобіль у нас в максимальній комплектації, є в нас панорама, камери триста шістдесят, є в нас електро, е, від, відчинення кришки багажника, пам'ять положення водійського сидіння. Дуже гарна в нас гума всесезонна Йокогама. Дуже гарний протектор, майже як нова, безключовий доступ у нас є. Ще в нас сліпі зони, пам'ять водія, повне електрорегулювання сидінь. Так, стан водійського сидіння, бачите на своїх екранах стан пасажирського сидіння, взагалі без нарікань. Підігрів переднього ряду. Так, рычаг перемикання передач. Мультимедіа у нас з екраном та камерою заднього огляду, камерою триста шістдесят, клімат у нас двохзонний. Двигун робить без ніяких помилок, ніяких нарікань немає. Робота двигуна дуже тиха, класна, чітка. Так, стан руля також бачите на своїх екранах, повний мультируль, кнопка старт-стоп. Ну, тут багато у нас функцій є, да, навіть підігрів керма. Ніякої заглушки взагалі немає. Максимальна комплектація. Також панорамний дах. Покажу вам задній ряд. Позаду у нас досить багато місця. Комфортний просторий салон. Та дуже збережений. Хозяйська машина дійсно. На високому у нас кліренсі, котра буде вас зустрічати в місті Одеса, Грушевського, п'ятнадцять А. Встигніть приїхати, побачити автомобіль самостійно. Можна купити у кредит, лізинг, trade-in, обміняти будь-який варі-, варіант розрахунку. Приїжджайте, чекаємо саме на вас.